Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Він ось слуга, якого я, ви, якого я вибрав, улюблений мій, якого душа моя уподобала. Він не буде ні змагатися, ні кричати, ні голосу його ніхто не буде чути на майданах, не буде збирати ніякі там мітинги, не буде робити собі, щоб його люди підтримували, знаєте. От просто звертає Господь увагу, як приходить Христос. Ми завжди для того, щоб десь якось чогось добитися, значить, людина мусить, як кажуть, вона засвітитися десь, так? Вона мусить ходити по телебаченню, на майданах, виступати, аби її всі знали, аби всі знали, як вона говорить, та людина. Так? Христос показує, що не так треба здобувати собі ім'я. Христос не просто говорив, Він творив чуда. Тих оздоровляв, тим давав зір, очищав прокажених, калік ставив на ноги. Але йому важно було дати божественну науку, яка би лягла основою, щоб на тій основі будувати. Як каже апостол Павло, іншої основи не можна покласти, крім покладеної, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменю, його діло стане явним, бо воно випробовується неначе у вогні. Що то значить неначе у вогні? <clears throat> Все, що ми будуємо без Бога, воно, знаєте, як солома. Воно як щось таке проминаюче. І потім, коли вогонь його випробовує, воно лишається тільки, ну, знаєте, якщо вогонь згорить, лишається попіл і мало що з нього там лишається. Коли там в тім вогонь той кинути щось таке, якесь залізо, то все згорить, залізо залишиться. Христа треба сприймати як золото, як брильянт, який очищує вогонь, і все лишнє згорає. Залишається тільки те, що є вічне, тобто Христос. І тому, якщо ми будуємо на Христі, то наше все, каже, каже апостол Павло, то навіть якщо хто будете будувати чи з дерева, чи з каменю, чи з соломи, чи з чого-небудь, його діло стане явним. Якщо збудувати на Христі, навіть солома не згорить, якщо вона на Христі збудована. Христос на самому початку, коли Він починав проповідувати, Він не потребував, щоб його зразу величали. Він не потребував, щоб йому там, його зразу хотіли і коронувати. Осанна во вишніх співали при в'їзді в Єрусалим. Ну, люди як люди. Хочуть по-людськи. А Христос показує приклад, як треба жити. Від надломаної, каже, тростини не доломить, і гнотика тліючого не загасить. Тобто поки, а поки, аж поки не доведе право до перемоги. Де то відбулася та перемога? На Христі. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І вже після тої перемоги, після Воскресіння Христа, Христос об'являється своїм учням. І тоді вже говорить як повноправний, як той, котрий в чомусь довершився. Ми дуже багато і часто, не маючи ніякого довершення, ну, наприклад, школу не закінчив, не маєш повної освіти, а щось там хочеш розказувати, який ти мудрий. Або поступив в інститут якийсь і на першому курсі вигнали, і, і, і ти розказуєш всім, що ти там вчився в інституті. Значить, неуки хочуть себе подати як якісь знаючі, і хоч заставляють, щоб з ними рахуватися. Христос це засуджує. Христос засуджує оцих недовчених, оцих недосформованих. Каже, щоб ми це зрозуміли. Дитина має бути до того часу дитиною, поки її дитинство. Дорослий має займатися своїми справами, а той, хто вже на пенсії, має займатися своїми. У нас як? Пенсіонери керують молодими, молоді керують дітьми, а діти керують ними всіма.
Нас ми загубили структуризацію суспільства. Це то, що потребує диявол. Це як на кораблі, знаєте, коли той стерновий, чи той, хто стоїть за штурвалом, йде туди на кухню варити їсти, а той, хто там займався пранням, іде управляти кораблем і так далі. Кожний стає не на своє місце. Далеко той корабель запливе, не думаю. Тому ми це повинні розуміти, що в першу чергу сформувати себе до кінця. А як це відбувається? Для нас відбувається перемога над собою, коли ти усвідомиш своє призначення, коли ти усвідомиш, чого тебе Бог на цей світ привів, що Він від тебе хоче, коли ти будеш знати, як це реалізувати, і якщо вже навіть хоча б ти визначився чітко, що ти хочеш у цьому житті добитися, то це вже твоя перемога над тобою, коли ти сміливо йдеш до своєї мети. Тому нехай кожному із вас Господь Бог дасть розуміння, щоб ми з вірою і любов'ю дивилися на Ісуса Христа, бо, як сказано в Святому Євангелії, на Його ім'я будуть надіятися погане, будуть надіятися ті, які далеко від Бога, ті, які відпали від Бога, ті, які ніколи не чули про Бога, на нього будуть надіятися. І воно так і є. Хай так буде з кожним із вас, хто шукає себе, хто шукає Бога, кому тяжко йти в цій дорозі, щоб ви знайшли перемогу себе над своїми немочами. І тоді збудеться сказане вам від Господа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його!